З приводу сімок тут все дуже просто, Т двадцять вісім концепт, який я отримав за ЛБЗухи, до яких ми трошечки перейдемо пізніше. Шістки взагалі не важливо, є ще в ангарі АМДшечка, шостий рівень, кольосний танк, який, на якому я, власне, хочу колись взяти три відміточки. П'ятірки, тут також все дуже просто, залишив в ангарі ка ве один, тому що просто легенда. Є Т шістдесят сім, на якому доволі непогано можна бустити В Н вісім і відсоток перемог. Ну і одна із моїх улюблених тачанок це ей ем ікс ел сі Beast. Ялиночка п'ятого рівня, на якій колись я планую взяти три відмітки. Зараз у мене там дев'яносто один і три десятих. Є цікава ПТшка двохствольна, яка впала мені з коробок. Ну, я на ній практично не грав, але можна колись буде пофанитись, якщо буде таке бажання. Четвірки, трійки тут взагалі нічого цікавого немає, є всякі там Харі Хопкінси, Сахаріано і так далі. Ну, я на брілках не граю, вони в мене просто є в ангарі, ну і нехай собі.